Когда мы заметим концентрацию сил, приведение в боевую готовность, то есть факторы, позволяющие нам однозначно прийти к выводу, что Европа готовит удар, то мы должны нанести ответно-встречный с элементами превентивного. Вот и все. А дальше показать европейцам, что это будет. На каком этапе это будет не ядерное оружие, на каком этапе это будет тактическое оружие, на каком ударе это будет стратегическое ядерное оружие.
Російський диктатор Володимир Путін знову відзначився цинічними заявами. Москва нібито рятує людей Донбасу і буде боротися за їхнє життя далі. А ще, за його версією, Росія нібито завжди була готова до переговорів, тільки ось Захід сам розпочав війну. Цю нісенітницю вже активно підхопили російські пропагандисти, всіляко перекладаючи провину з Кремля на інших. Новий тиждень, нові вигадки з Росії. Я Софія, і тут ми розбираємо російську пропаганду.
Русскоязычного населения.
Російський диктатор Володимир Путін, ще той любитель історичних лекцій з власною версією фактів, знову відзначився. Цього разу він стверджує, що Росія війну не починала. Ні-ні, каже він, це Захід винен. Бо, мовляв, вторгнення в сусідню країну – це просто реакція. Дуже довга, дуже кривава реакція.
Напомню еще раз, не мы начинали эту войну. Запад потворствовал и способствовал, организовал госпереворот на Украине. После этого начались события на, в Крыму, а потом начались события на юго-востоке тогдашней Украины, в Донбассе.
Давайте розберемо це по поличках. Перше, ми не починали війну. Реальність. Росія вторглася в Україну ще в лютому дві тисячі чотирнадцятого року і захопила Крим. Жодних західних військ, жодних атак України на Росію. Тільки російські солдати, ті самі зелені чоловічки, яких Москва спершу видавала за місцеву самооборону. По-друге, Захід організував переворот. Брехня. У дві тисячі чотирнадцятому році українці вийшли на Майдан, бо втомилися від корумпованої влади та хотіли до європейського майбутнього. Президент втік, люди протестували. Жодних доказів західного перевороту немає. Третє. Потім були Крим і Донбас. Так, але Росія скористалася хаосом, аби захопити українські території і підтримувати ворожі війська на Донбасі. Тож, коли Путін каже, ми не починали цю війну, він насправді хоче сказати, нам не сподобалося, що Україна обирає своє майбутнє. І, звісно, кремлівські пропагандисти вже радісно підхопили цю нісенітницю і почали повторювати її в ефірі.
Вот все правящие круги это знают, просто никто не может это произнести. Что это не война при Байдене, это война Байдена.
Это Трамп говорит. Он не говорит только, что Байден и его группировка Обамы, Клинтона и его клан эту войну развязали. Что развязали эту войну Соединенные Штаты. Этого сказать там никто не может.
Тож, я правильно розумію, це президент США бомбив Україну, запускав ракети, відправляв дрони. Американські танки прямісінько з Огайо заїхали в українські міста, вбивали цивільних, викрадали дітей, гвалтували. Ні, але за кремлівською логікою все одно винен Захід. І, звісно, сама Україна. Слухаєш, як Путін говорить про захист окупованих територій, і розумієш, це чистий цинізм. Миру там ніколи не було в планах.
Мы вынуждены были через восемь лет на уничтожение людей, которые проживают на Донбассе, никто почему-то на Западе об этом ни слова не вспоминает. Вынуждены были начать под... признать эти республики, во-первых, а во-вторых, начать оказывать им поддержку. И наша специальная военная операция – это не начало войны, а попытка ее закончить. Закончить войну, которую Запад развязал против нас украинскими, руками украинских националистов. Вот что происходит на самом деле. В этом, в этом суть происходящих проблем. А, а, а закончим мы тогда, когда решим, достигнем целей, поставленных перед началом специальной военной операции. Освободим эти территории. Вот и все.
Факт-чек. Вісім років геноциду на Донбасі – вигадка. Жодний міжнародний суд, жодна структура ООН і жодне незалежне розслідування цього не підтвердили. Що ж сталося насправді? Росія озброювала, фінансувала та координувала ворожі війська, а потім використала конфлікт, який сама створила, як привід для повномасштабного вторгнення. Називати це спробою закінчити війну – чиста пропаганда. Якщо хочеш миру, ти не запускаєш танки, ракети і не розпочинаєш повномасштабне вторгнення. І коли Путін каже, що війна закінчиться лише тоді, коли Росія звільнить ці території, перекладаю вам. Війна закінчиться, коли Росія отримає те, що хоче. І для України це не мир, це окупація.
Вы знаете, дело не в, не в победе, как вы сказали, а дело в том, что Россия стремится к защите, и обязательно сделает это, к защите своих интересов, к защите своих людей, которые там проживают, к защите наших ценностей традиционных, русского языка и, и так далее. Защите, кстати говоря, религии, которая культивируется веками на этих территориях. А ведь вы знаете, да, что Русская православная церковь на Украине практически под запретом. Отнимают храмы, людей выгоняют из церквей и так далее. Вот, вот эта же проблема. Я уже не говорю про запрет русского языка и так далее, и так далее. Вот, э, вот это весь комплекс, большой комплекс вопросов.
Росія каже, що захищає російськомовних і традиційні цінності. Так-так, якщо бомбити міста, окуповувати села і викрадати людей – це захист, то ми всі в небезпеці. Українська – єдина державна мова. Російська не заборонена, але обмежена у школах, уряді та медіа. І що ви думаєте, люди самі переходять на українську, бо Росія почала свої гуманітарні вбивства. Церкви Московського патріархату під прицілом розслідувань за зв'язки з агресором. Ой, яка несправедливість! Це просто заходи безпеки, а не переслідування. Адже Москва сама зробила церкву гніздом агентів Еф Ес Бе і просування пропаганди.
И мы сразу Украине сказали, украинским войскам, люди не хотят с вами жить. Они вышли на референдум, проголосовали за независимость. Выведите свои войска оттуда. И никаких военных действий не будет. Нет. И предпочитали воевать. Ну вот сейчас довоевались. В принципе, все к этому и сводится. Значит, либо мы вооруженным путем освободим эти территории, либо украинские войска, в конце концов, покинут эти территории и прекратят там убивать людей.
Ага, народ проголосував за незалежність. Справді, референдуми в Криму, Донбасі, Запорізькій та Херсонській областях проходили під окупацією з автоматами на вулицях і без спостерігачів. Це не голосування, це фарс під прицілом. А ті історії про українські війська вбивають людей. Насправді, загибель цивільних і руйнування – наслідок російської окупації та бомбардувань. Путін прямо каже, його мета – захопити землю. Це не мир, це війна і анексія. А російське телебачення тим часом вигадує чергові страшилки про українську армію.
Буквально на днях я разговаривал с женщиной, которая пыталась выйти из, из э, Красноармейска. То есть семь человек вышло, из них четыре дошли. Два из них с тяжелыми ранениями. Остальные остались просто по дороге. Потому что их везде сопровождали. Сопровод... Вот, а если российский дрон прилетал, то он вел людей по минному полю, чтобы вывести и довести до того места, где их примут уже наши солдаты, накормят, напоят, залечат раны и выведут из зоны военных действий. Украинские дроны летят для того, чтобы просто нанести удар и убивать свое же население. Всех, кого я перечисляю, это люди, у которых в кармане синий украинский паспорт.
Звісно, російські дрони – це, бачте, гуманітарні провідники. Українці – винищувачі всього живого. Докази? Та кого вони цікавлять? Ні кадрів, ні імен, просто свіжа порція казочок для внутрішнього споживання.
По факту ж, російські дрони працюють виключно по мирних, по будинках, по інфраструктурі. Це задокументовано міжнародними місіями, а не вигадано на кухні Останкіно. Тут немає журналістики, є тільки пропаганда, яка намагається видати удар по цивільних за милосердя.
Те, кто, значит, живут и в Харьковской области, и в Донецкой Народной Республике, и, в, и вот на Херсонщине, Запорож... в Запорожье. Да, то есть вот эти люди для них чужие. Причем и на той территории, которая сейчас наш, нашими войсками контролируется, и та территория, которая еще контролируется киевским режимом. Поэтому в полной уверенности можно говорить, что они там оккупанты. Они оккупируют эту территорию, они издеваются над этим населением.
Ви уявляєте, Кремль тепер каже, що Україна вважає власних людей чужими у Харкові, Донецьку, Херсоні, Запоріжжі. Лише уявна логіка Москви могла придумати таку маячню, вигадати брехню, аби виправдати вторгнення. А потім тим часом кричить: ми хочемо миру, ми пробували домовлятися ще у дві тисячі двадцять другому. Реальність. Росія порушує всі домовленості від Будапештського меморандуму до Мінських угод. І прямо перед повномасштабним вторгненням Путін взагалі-то розмовляв із лідерами С Ш А та Європи, але марно. Зеленський теж пропонував переговори. Путін відмовив, і танки поїхали.
Этот режим, он очень по своей, по, по своей ментальности очень действительно похож на неонацистский режим, потому что крайняя форма национализма и неонацизма – это почти одно и то же. Это почти равные понятия. И сегодня, безусловно, все сводится к военным действиям с, со стороны этого режима. Но и здесь они тоже не очень-то преуспели. Вот я уже говорил, самое главное для них – это осознать, что наилучший способ решения проблем – это договориться мирными средствами о том, о чем мы пытались с ними договориться еще в две тысячи двадцать втором году.
Тим часом російські пропагандисти кинулися звинувачувати і Європу. Москва вже лякає покаранням, хоча ще нібито вчора Путін обіцяв, що ні з ким воювати не збирається. Знову брехня, знову війна під маскою миру.
Вот это массовое помешательство Европы и русофобия, она должна быть наказана. Она должна быть наказана. Так же, как Украина.
Одне зрозуміло, коли Європа підтримує базові вимоги України, незалежність, суверенітет і повагу до міжнародного права, Росія змінює сценарій. Раптом лунають ядерні погрози, істерики на Т Б і пряме залякування європейських виборців. Коли аргументи скінчилися, Кремль включає страх і погрози.
Когда мы заметим концентрацию сил, приведение в боевую готовность, то есть факторы, позволяющие нам однозначно прийти к выводу, что Европа готовит удар, то Мы должны нанести ответно-встречный с элементами превентивного. Вот и все. А дальше показать европейцам, что это будет. На каком этапе это будет не ядерное оружие, на каком этапе это будет тактическое оружие, на каком ударе это будет стратегическое ядерное оружие.
Смішно чути ці погрози Європі від країни, яка обіцяла взяти Київ за три дні і досі не змогла. А де ж тут сила Росії? Не в економіці, не в технологіях, не в армії. Справжня перевага Кремля – кидати людей у війну пачками, без огляду на втрати. Країна велика, а людське життя для російського керівництва – ніщо.
Я думаю, что они прекрасно знают, что на данном отрезке времени еще на какое-то количество лет как минимум, если ненадолго, Россия имеет в стратегических силах решающее преимущество. И рыпаться не надо. Не надо рыпаться. Надо уходить.
На цьому все. Поки російська пропаганда працює на повну, ми будемо продовжувати ловити її на брехні. Залишайтеся уважними, думайте критично і не ведіться на їхні маніпуляції.